Із бажанням перемогти та з великодніми почуттями в Ужгороді влаштували великодній мініфутбольний турнір серед команд мікрорайонів міста.
Це турнір вже п'ятий за ліком, який проводить управління справ культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради. Турнір серед команд мікрорайонів міста Ужгород. Перші чотири турніри ми завжди стараємося проводити раз в місяць такі традиційні турніри. Перший турнір відбувся в січні місяці, це був присвячений подвигу героїв Крут. Другий турнір Святого Валентина, третій до Міжнародного жіночого дня, четвертий Сакура Фест і ось п'ятий турнір сьогодні носить назву Великоднього турніру. Дуже конкурентоспроможна боротьба, зустрічаються вісім таких хороших по силі команд, і важко було предсказати, хто там стане переможцем, хто аутсайдером, але в таких турнірах завжди перемагає цей азарт, ну і дружба, звичайно. Особливістю турніра сьогодні є те, що на підгрупи поділилися і більш продовжена система розіграшу. Ми впроваджуємо півфінальну стадію і за не тільки призові місця, а й за стикові місця.
Усі матчі відзначалися високою спортивною напругою. Передбачити переможця справді було важко. Тим паче, що на команди чекали нагороди.
Участь в таких турнірах, перш за все, для мене це якась добра традиція, тому що ми беремо участь з 21-го року, січня. Організатори нам обіцяють різні призи, тобто це і медалі, це і грамоти, це і статуетки за різні номінації кращі на турнірі. А також інколи, наприклад, на турнірі чотирьох у грудні місяці нам обіцяють такі різні солодощі, призи. Тобто воно все це дуже стимулює якось підтримувати зв'язок.
Напруга тривала до останніх ігрових хвилин турніру. Зрештою, у матчі за третє місце у серії пенальті Бабаян здолав Шахту 5-4, а в грі за перше місце Тельмана виявилася кращою за Афганець 2-1.
Суперники, ну, тяжковаті чуть. Ну, справляємося якось. Ми кожний там турнір беремо участь і дякуємо дядя Петі, що приглашає нас, робить ці турніри. Все, раді, ми нас приглашаємо. Ну, ми кожен турнір тут ходимо, друге, третє місце, перше беремо.
Одразу після завершення матчів організатори провели церемонію нагородження кращих команд та гравців в амплуа. Самі ж учасники вже чекають наступних поєдинків, щоб здобувати нові перемоги з уже по-справжньому великоднім настроєм.